Всім доброго дня! Сьогодні будемо заквасимо, так сказати, пару бутильків огірків. Зараз останнє приготування. Зелень. Зелень у нас така. Це листя хрону, хріну, зелене. Е, далі листя з вишні, листя з смородини. Це дає хруст. Щоб огірки були хрусткі, то додавайте. Далі чесник. Ну так, чесничку. Е, парасольки укропу. Корінь хріна у мене такий є почищений, копав, помитий, почищений, завакумований, тобто він зберігався, все зберіг там. Так, і, в принципі, король сьогоднішній такі огірочки. Такі огірочки. Два бутильки у нас вже підготовлені. Отакими кришечками будемо закривати. Їх треба буде розігріти, кинути в кип'яток на пару секунд. Тоді надіваєте і все. Заливати будемо холодною водою е, фільтрованою. Тобто ми купили воду в спеціалізованому магазині, де воду на розлив. Ми з крана воду не п'ємо, тому що вона не відповідає санітарним нормам, вода питна. Технічно, за що ми платимо, не знаю, але ми п'ємо воду, покупаємо, купляємо окремо. Зелень, яка лишиться, ми лишимо на наступний раз. Там огірки наростуть, і ми знову їх засолимо. Бо солені у нас, ну, минулий рік вийшли дуже добрі такі, хрустящі, ароматні. Угощали, то людям дуже сподобалось. Так, ну і сіль будемо використовувати, звичайну кам'яну сіль, морська не підходить. І хто ще не поставив вподобайку, то попрошу поставити вподобайку, зробити репост, поділитися цим відео, будемо україномовний контент передвигати.
На бутильок сто грам солі.
На бутильок беремо сто грамів солі. Це в такі баночки, ми її розведемо зразу. І дивіться, отака ось є приправа для огірків, а насправді у нас там лавровий лист. Тобто це лавровий лист. Це була приправа для огірків. Теж можна, ми користувались, пакетик склали лавровий лист.
Заливаємо, заливаємо воду для того, щоб розчинилась сіль. Не знаю, можна сіль цю прямо в банку, але так, мабуть, краще. Вона вже буде готовий розчин. А так, поки вона розчиниться там. Огірочки постояли дві години в воді. І тепер ми так, з одної сторони і з другої сторони обрізаємо. Можна не обрізати, але на нашу думку, то краще буде через цей зріз і через цей туди заходити розсіл. Можливо, в цьому є якась логіка. Це раз. А во-вторых, якщо десь попадеться отакий хвостик, це частина стебла, або квітка, то можуть піти процеси і, ну, різні, і банка просто вибухне. Так кажуть, я не кажу сто процентів, що так. Але ми робимо так. Дивіться, пройшло пару хвилин. Да, я допомагав ложечкою такою колотив, але сіль повністю розчинилась. Те, що нам і потрібно. Споряджуємо наші баночки. Спочатку кидаємо е, різне листя. Ми ще взяли там двохлітрову баночку, бо, мабуть, думаємо, що ці огірки тут буде більше, ніж. Взагалі тут чотири кілограми огірків. Хто так буде прикидувати, розчитувати, чотири кілограми. Так, і як я казав уже, листя хріну, листя вишні, листя смородини. У мене там чорна смородина. Ну, можна і червону. Різниці, мабуть, немає. Ну, чорна, мабуть, більш така вона ароматніша. Вона взагалі більш ароматніша. Так, наші парасольки укропові. Вони вже такі, бачите, є достигші, є зелені, неважливо. Чим більше оцієї зелені буде, тим більш ароматні будуть у вас огірочки. Головне не перестаратись. Все ж таки повинен і огірок сам бути. Так, корінь хріна ріжемо На такі шматочки. І теж додаємо до наших баночок. У когось може виникли там питання, навіщо і листя хріну, і корінь хріну. Ну, по-перше, листя хріну, воно не таке ароматне і воно відрізняється від самого корня. Е, по-друге, хрін, о, бачите, листя зриваєш, запаха такого нема, а ріжеш, і запах такий <clears throat> гарний. Е, а корінь дає хруст. Тобто ці листочки хруст дають, і додатково хруст, і вони так хрустять, прям що аж капець. Так, і кидаємо туди чесничок, прямо цілі такі зубочки. Десь по, по три зубочка на бутильок. Можна по п'ять. І вони, кстати, ті зубочки теж можна і вживати. Якщо в рецепті вам треба буде е, солений, засолений часник десь, то ви можете сміливо використовувати цей часничок і отой хрін, мабуть, десь, ну, хрін в суші можна, мабуть, додати, хто роли ці круте дома. А часничок можна до якогось салатика, до зимового. Наприклад, в кабачкову ікру його порізати. Кабачкову ікру вчора робили, але не зняли. Так, і додаємо теж туди лавровий листочок. Десь по п'ять штучок.
На дні ось приправа.
І ще там на дні отам приправка та осталась. То ми по чайній ложечці ще й приправи туди додали. Е, в приправі є просто такі штуки, якої у нас нема, наприклад, гірчиця. Там у нас вийшло ще й зерна гірчиці. Викладаємо отак огірочки наші. З тієї кількості огірків у нас вийшло, бачите, два бутильочка і вийшла літрова баночка. Ну, вона нам пригодиться. У нас через небагато часу буде, буде на день народження. Якраз олів'є будуть чудові огірки. Так, кришечки поставили. Зараз розм'якчуть. Готуємо воду, щоб заливати.
Ну, отак заливаємо сіль, ну, розчин солі. А потім зальємо просто холодною водою. Такий у нас простий, смачний рецепт заготовки чудових, хрустких, ароматних, апетитних огірочків на зиму. Можна і різні зимові салати робити, і так їх споживати.
Скажи, що зверху листочки.
Дуже добре.
Зверху листочки.
Зверху ж не забудьте положити листочок з хріну. Все, тепер просто доливаємо. Так, водичкою залили. Зараз будемо пробувати закривати, може вже розм'якла кришечка. А ви ставте вподобайку цьому відео, робіть репост, повторяйте рецепти. О, все. І отак в погріб ставите. Сьогодні ночі переночують на балконі, а завтра вже вони підуть в погріб. Так, змінили оператора. Це такі кришечки спеціальні. Спеціально для такої консервації. О, дивіться, все. Всім дякую за перегляд. Чекаємо на вас осінню, мабуть, вже, да? Осінню будемо розпечатувати. Все, всім до побачення. Гарного смаку!